Серпень – це неділя серед місяців. Сидиш, відпочиваєш, але обличчя вже сумує в передчутті. Ось прокидаєшся вранці, годині так о 5-й. Сонечко, пташки співають. Біжиш у душ, потім кругів 30-40 навколо будинку, потім готуєш офігенний сніданок. І часто це з тобою? Жодного разу. Лайфхак. Якщо ви не можете знайти мобільник, просто замовте зворотній дзвінок з будь-якого інтернет-магазину. HR на співбесіді в шарашкіній конторі. Продайте мені цю ручку. HR на співбесіді в солідній компанії. Умовте мене, будь ласка, взяти цей кабачок. У перукарні майстер закінчує чоловічу стрижку. Здавалося б, залишилося нанести останній штрих. Підбриває кант, відсуває трохи комірець сорочки, а у мужика на шиї густо росте волосся. Перукар їх підбриває і ще сильніше відсуває комірець. Господи, та не намагайтеся так, вони у мене там до самої дупи. Найсексуальніше у чоловіка – це руки. Ними можна робити стільки збудливих речей. Погладжувати, обіймати, масажувати, доводити до оргазму, вішати поличку, лагодити кран, купувати прикраси. На думку досвідчених чоловіків, жінку потрібно обирати як одяг, не тільки за красою і якістю, а й за тим, як вона на тобі сидить. Будемо вдячні за кожну підписку та вашу усмішку.